Що ж, друзі, продовжуємо серію відео про повідці, і сьогодні у нас на черзі RonnieRig. Для того, щоб нам його зв'язати, нам потрібен гачок, невеликий шматочок термоусадки. Давайте, той нехай лежить. Так. А, далі маленький шурупчик і такий стопорочок. І зараз я знайду ось така річ. Що ж, давайте почнемо. Спершу нам треба взяти, надягнути через кільце, щоб було так. І, думаю, в принципі, можна одразу фіксувати. Так само надягаємо нашим стопорком саме для цього ріга. Він дуже легко надягається, тобто не треба нічого особливого. Так, і просуваємо там, де ми хочемо, щоб він був. Так, це готово. Тепер беремо шматочок термоусадки, надягаємо його і беремо, так, є. Тепер продягаємо цю термоусадку. Um, і треба її нагріти. Нагріваємо, зараз, одну секунду, великий вітерець. Ось. Підігріли з двох сторін вогнем. Тут, в принципі, можна, зазвичай термоусадку не треба присаджувати вогнем, тому що вона може поплавити, ви можете просто спалити ваші нитки, флюрокарбони, чим ви там користуєтесь. А тут просто ми їх не використовуємо, тому, в принципі, в цьому випадку можна. І, в принципі, готово. Ось. Сюди ми вже прив'язуємо нашу волосінь і формуємо наш повідець. Можемо ем, надіти якийсь попапчик.
Так, здається, що дуже багато треба різних речей для цього ріга, але його зв'язати дуже просто. Вам не треба ніяких петель, вузлів, ви просто все надягаєте, все вже у вас готово. Трошки поправити. І, в принципі, все. Він у вас не буде високо підійматися, тому що тут багато залізних елементів. Він буде от якраз у такому стані. Ну, якщо ви підберете попап, щоб він підіймав гачок. Дуже гарний, дуже простий ріг у нас виходить.